Всім привіт! Мене звати Ілля А4, і сьогодні я буду грати отакий от Бейблейд. У мене вже є тут кучу персонажів, ой, кучу бейблейдів. У мене їх тут є дуже багато. І я собі вибрав три бейблейда самих сильніших. Це Ель Дракон Атака. В нього дуже класна ульта. Він просто з тою ультою віднімає 150 тисяч ХП. Далі. Джокер. Він виносливого, він атакувального типу, але він виносливий, такого можна сказати. Він, коротше, виносливого типу. І ще в нього ульта віднімає 30 тисяч хп і зносить одну полоску виносливості. І Фафнір забирає силу ворогів. Я собі зібрав таку-то команду. У мене на аватарці в цьому бейблейді стоїть Волт Алой з третього сезону. І я зараз, коротше, буду грати в. Ну, як це називається, забув. <clears throat> В. А. Турнірні матчі. Так. Отак, в мене зараз все загрузилося. Вже почався матч, і я попався проти якогось Волта Алоя з четвертого сезону. Я візьму Ель Драгона, бо він самий сильний, що в мене є. Ну, просто у нього дуже сильна ульта, може знести 150 тисяч, я вже казав. А, проти мене попався той Веном Діаволус. Так, і дивіться, в мене є тут меч Ескалібура, то він дуже крутий. Ну, чесно. Окей. Ага. Щось довго не загружається, може, інтернет лагає. А ні, все загрузилося прекрасно. Я першим атакую, бо я нажав два годинника. Во. І зараз в мене, певно, що накопиться ульта. Знаєте чому? Бо я того разу неправильно зробив. А во, зараз, зараз, о, зараз правильно зробив. Отак. Треба все скоро робити.
Так, в мене набралася ульта. І просто подивіться, яка в нього ульта цього Ельдрагона. І просто дивіться, скільки урону просто він піднімає. Коли є Ельдрагон, то візьміть Ельдрагона. Але не беріть Ельдрагона з трьома зірками. Беріть 4 або 5. Далі я взяв Джокера. У мене на ньому майже 100 тисяч хп. І він атакувально виносливого типу. Отако. Що сказати? Ой, ой. Так. Так. Ага. Ну, певно, що. О, видите, він виносливого типу. Опа, у нього ульта. Яка у нього ульта того? А, я поняв. Коли я буду атакувати, то йому буде. То мені я теж получу урон. Певно, що. <clears throat> Зараз мені треба його виграти якось. Ну я не знаю, як його виграти. Ну, зараз його виграю. Опа, скільки в мене годинників було. Ну, збий його таді. Так, окей, добре. А ні, коли я його атакую, то мені не віднімається. Коротше, зараз, коротше, зараз. Опа, опа. Опа, опа. А ё-моё, ульта, давай. Ульта вже є. Все, я його, певно, що виграв. Просто подивіться, яка Джокера ульта. Дивіться, яка в Джокера ульта. В Джокера дуже файна ульта. А чого йому не снесло одну полосу? А, во, я його вибив з рингу. Зараз, може, відкриємо якийсь кейсик. 3-0, я його виграв 3-0. Угу. Окей. Зараз, може, відкриємо якийсь кейсик. А ні, нам ще не прогрузився цей кейсик. Ну нічого страшного. Може, зараз отут нам дадуть. Ні, мають дати вроде. А та. У нас є. Ми можемо відкрити якийсь кейсик. Ну давайте, ну хоч оце відкриємо, щоб. Та ё-моё. Треба дивитися рекламу. Зараз ми його відкриємо. І нам випадає. Хобі якась файна аватарка. А, понятно.
Аватарка така собі. Ну добре, я на цьому закінчую. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Гохо Про, підписуйтеся на канал Вулвап. І всім пока!